Фредерік Стендаль. Червоне і чорне. Частина 2. Розділ 40. Спокій. Саме тому, що тоді я був безумцем, я мудрий тепер. О, ти, філософе, що не вмієш бачити нічого за межами одної миті, який бідний твій кругозір! Око твоє не здатне спостерігати потаємну роботу людських пристрастей. Гете. Цю розмову урвав допит, а за ним нарада з адвокатом, якому був довірений захист Жульєна. Такі хвилини були єдиною справжньою неприємністю в його теперішньому житті, сповненому безтурботних і ніжних мрій. «Я вчинив убивство, вбивство, обмірковане заздалегідь», – повторював Жульєн і слідчому, і адвокатові. «Мені дуже шкода, панове», – додав він, усміхаючись, – «але вам тут майже нема чого робити». В усякому разі, вирішив Жульєн, коли йому вдалося здихатися цих суб'єктів, я, слід гадати, людина мужня і, безперечно, мужніша, ніж ці двоє. Для них найбільше лихо якийсь цар жахів, отой двобій зі смертним кінцем, про який я серйозно подумаю тільки в той день, коли він настане. Це, мабуть, тому, по-філософськи міркував Жульєн, що я зазнав і гіршого нещастя. Я страждав незмірно більше під час моєї першої поїздки в Страсбург, коли гадав, що Матильда покинула мене. І подумати тільки, що я так пристрасно бажав близькості, до якої тепер зовсім байдужий. Сказати правду, я почуваю себе щасливішим на самоті, ніж коли ця красуня поділяє зі мною мою самотність. Адвокат, законник і формаліст, вважав його божевільним і разом з усіма гадав, що він схопився за пістолет у нападі ревнощів. Одного разу він наважився натякнути Жульєнові, що таке зізнання, правдиве воно чи ні, дало б прекрасну підставу для захисту. Але обвинувачений відразу став запальним і дратівливим. «Якщо вам дороге ваше життя, пане, – скрикнув Жульєн, не тямлячи себе, – ніколи не повторюйте цієї огидної брехні. Обережний адвокат на мить перелякався. А що як Жульєн і справді задушить його? Адвокат уже готував свою захисну промову, бо вирішальна хвилина наближалась. У Безансоні і в цілому департаменті тільки й мови було, що про цей гучний процес. Жульєн не знав цього. Він просив, щоб йому ніколи не говорили про такі речі. Того дня Фуке з Матильдою спробували заговорити з ним про деякі чутки, що, на їхню думку, подавали надію. Але Жульєн обірвав їх на перших словах. «Дайте мені жити моїм ідеальним життям. Всі ці ваші дрібні турботи, всі ці подробиці буденності, більш або менш образливі для мене, тільки зведуть мене з небес на землю. Кожний вмирає як може. Ось і я хочу думати про смерть по-своєму. Що мені до інших? Всі мої стосунки з іншими скоро припиняться назавжди. Благаю вас, не говоріть зі мною про всіх цих людей. Досить з мене й того, що я бачуся зі слідчим і адвокатом.
Справді, міркував він, видно, мені судилося померти мріючи. Такій невідомій людині, як я, певній того, що не мине й 2 тижнів, як її забудуть, безглуздо було б грати якусь комедію. А проте дивно, що я навчився втішатися життям тільки тепер, коли вже бачу близький його кінець. Він проводив останні дні, прогулюючись по вузенькому майданчику на своїй вежі, покурюючи прекрасні сигари, по які Матильда посилала спеціального кур'єра в Голландію. Він і не знав, що всі, в кого є підзорні труби, щодня чекають його появи. Думки його линули у вержі. Він ніколи не розмовляв з Фуке про пані де Реналь, але його друг кілька разів казав йому, що вона швидко одужає, і ці слова змушували тремтіти його серце. У той час, як Жульєнова душа майже завжди перебувала в світі мрій, Матильда займалась різними житейськими справами, як це й пасує аристократичній вдачі, і зуміла настільки посунути вперед дружнє листування пані де Фервак і пана де Фрілера, що завітне слово «єпископство» вже було вимовлене. Шановний прелат, що відав списком вакантних бенефіцій, зробив приписку на листі своєї племінниці. Цей нещасний Сорель просто вітрогон. Сподіваюсь, що нам його повернуть. Побачивши ці рядки, пан де Фрілер мало не збожеволів з радості. Він був певен, що врятує Жульєна. Коли б не цей якобінський закон, що наказує складати безконечні списки присяжних, і що, по суті, не має іншої мети, як позбавити всякого впливу представників знаті, казав він Матильді напередодні жеребкування 36 присяжних судової сесії, я міг би вам поручитися за легкий вирок, адже я домігся виправдання кюре Н. На другий день пан де Фрілер з задоволенням побачив серед обраних жеребкуванням імена 5 безансонців, членів конгрегації, а серед осіб, обраних від інших міст, імена панів Вально, де Муаро, де Шолена. «За цих 8 присяжних я ручаюся наперед», – сказав він Матильді. «Перші п'ятеро – це пішаки. Вально – мій агент. Муаро завдячує мені всім, а Шолен – йолоп, який всього боїться». Департаментська газета оголосила імена присяжних, і пані де Реналь, на превеликий жах свого чоловіка, захотіла поїхати в Безансон. Єдине, чого домігся від неї пан де Реналь, це обіцянки, що вона не вставатиме з ліжка, щоб уникнути неприємності бути покликаною на суд, як свідок. «Ви не розумієте мого становища», – казав колишній вер'єрський мер. «Мене тепер вважають лібералом, з тих, що переметнулись, як вони кажуть. Не може бути сумніву, що цей пройдисвіт Вально і пан де Фрілер зуміють домогтись від генерального прокурора і від суддів всього можливого, аби завдати мені прикрості». Пані де Реналь легко погодилась виконати наказ свого чоловіка. «Якщо я з'явлюсь на суд, – міркувала вона, – подумають, що я вимагаю кари.
Але всупереч усім обіцянкам поводитись розважливо, що їх пані де Реналь дала духівникові і своєму чоловікові, вона, ледве прибувши в Безансон, власноручно написала кожному з 36 присяжних. Я не з'являюсь на суд, пане, бо моя присутність могла б несприятливо вплинути на справу пана Сореля. Єдине, що я жадаю усім серцем, щоб він був виправданий. Повірте мені, жахлива думка, що невинна людина через мене покарана на смерть, отруїла б і, безперечно, скоротила б решту мого життя. Як можете ви засудити його на смерть, коли я жива? Ні, безперечно, суспільство не має права відбирати життя, особливо в такої людини, як Жульєн Сорель. У Вер'єрі всі знали, що в нього бувають хвилини затьмарення свідомості. В цього сердешного юнака є могутні вороги, але навіть серед ворогів, а скільки їх у нього? Чи знайдеться хоч один, хто сумнівався б у його надзвичайних здібностях і глибоких знаннях? Ви маєте судити незвичайну людину, пане. Протягом 1,5 року ми всі знали його як набожного, розважливого, старанного юнака, але кілька разів на рік його опановувала меланхолія, що доходила мало не до божевілля. Весь Вер'єр, усі наші сусіди у Вержі, де ми перебуваємо літом, уся наша сім'я і сам пан супрефект можуть підтвердити його зразкове благочестя. Він на пам'ять знає все святе письмо. Хіба безвірник став би трудитись цілі роки, щоб вивчати цю святу книгу? Мої сини матимуть честь передати вам цього листа. Вони діти. Будьте ласкаві, пане, спитати їх, і вони розкажуть вам про цього нещасного юнака всі подробиці, що безумовно переконають вас, яким варварством було б засудити його. Ви не тільки не помститесь за мене, ви й мені заподієте смерть. Що зможуть заперечити його вороги проти факту? Моя рана – наслідок одного з тих хвилинних нападів запаморочення, що навіть діти помічали в свого гувернера. Рана моя така легка, що менш ніж через 2 місяці я змогла приїхати поштовою каретою з Вер'єра в Безансон. Якщо я дізнаюсь, пане, що ви хоч трохи вагаєтесь врятувати невинну людину від варварських законів, я встану з ліжка, де мене утримує тільки наказ мого чоловіка, і приїду, щоб кинутись вам до ніг. Заявіть, пане, що зловмисність не доведена, і вам не доведеться докоряти собі за кров невинного. І таке інше, і таке інше.